сто шістдесят шостий мотор F M M. В кого ці мотори є, ті владельці знають, та навіть похожі даного типа форм-фактора двигателя, вони всі знають, що при троганні іноді бувають ривки. Ти пускаєш сцеплення, в тебе, блядь, пінок такий, раз, типа, подсрачник, типа, наче щось довключається. Люди, блядь, і коробки розбирають, і сцеплення міняють, но ніхто воно то помагає, то не помагає. На холодну менше, на гарячу більше. У цього мотора така сама херня. Я думав, це проблема, ну, десь зазор, десь щось зломане. Розібравши, я поняв, що за вісімнадцять тисяч тут взагалі все в ідеальному состоянии, немає абсолютно нічого. І при розсмотрі корзини, кажеться, я все-таки поняв, в чому причина. А причина заключається просто в конструктивному, конструктивній особенності корзини. Тобто там люди підкидують один диск, два диска, воно типа лучше стає, но там теж є свій нюанс. Тобто яка фішка? Ну, по-перше, тут накльопи є. Ті накльопи, воно видно, сліди осталися. Їх треба, ну, сточити, щоб диски мали нормальну подвижність. Ну, проблема яка? Тут оця шайба, шайба, яка прижимає пружини, через яку тянуть, в неї все є теж такі самі шліци. І ці шліци, вони попадають в зацеп в барабана оцього. Тобто воно як в одне ціле. Типа прижимається і все типа работає. Тобто нагрузки, виходить, на оці пальці немає, так як в японців, а йде через шліци. Ну, я спочатку думав підкинути ще один диск. Ось, підкинуть один диск, типа, і все буде заєбісь. Но яка херня? Появився люфт. Із-за того, що оця шайба не входить в зацеп із-за цього останнього диска. Тобто, і може получитися таке, що при троганні у вас попаде оцей один із цих зубів на зуб оцей, його типа нагрузкою здвине отак. І ось появився зазор. Тобто сцеплення буде буксувати постійно. Тобто, і що происходит, що появляється ривок? Коли ви вижимаєте сцеплення, у вас оці зуби виходять з зацепа, і воно появляється оцей зазор. Воно типа напрягає за счет трения в якусь сторону, ви сцеплення пустили, а оцей верхній млинець шліцами не попав в барабан ответний. Получається, у вас сцеплення буксує. Тобто на, за счет цього, ось бачите все?
Тобто, коли отак воно стає в упор, у вас сцеплення буксує. І за цього, типу, ви вроді ручку пустили, у вас уже мотоцикл как би наче поїхав, а потім происходить оцей пінок і різкий зацеп дисків, і у вас толчок такий. І воно в залежності від, від масла, видать, масло густіше, воно м'якше залазить. От і вся причина. Тобто це ніякий не, ну, воно ні на що не впливає, окрім дискомфорту при троганні. Именно ось оцей. Тобто тут або треба спилювати оці всі зуби повністю, щоб оцей диск мав, ну, на весь оцей люфт отвора і пальця. Щоб оцей люфт був завжди з прижаттям. І все, і тоді буде працювати. Ну, або ставити ще два стальних диска, ну там один не дасть поставити, бо тут є воно буртик, і диск туди не стане повністю. Тобто, от і вся причина. Тобто просто при троганні банально воно стає, і коли під нагрузкою воно диск прижимає, він не може вскочити в зацеп і починає сцеплення буксувати і дає такий звук, як тріщотка. Тобто ці мотори, хто знає, проблема именно тріщить, як шуруповерт. От вам і вся причина, просто не, не входить в зацеп. Ну, зараз, що я попробую, я отут зніму, зніму фаски, щоб ця шайба могла легше туди входити, именно швидше в зацеп. Тобто при відпусканні сцеплення, щоб вона сразу туди входила. Я думаю, проблема майже уйде. От і все. Тобто, в принципі, це ніякий не, не поломка, це просто конструктивний нюанс. Ну, диски я вже поставлю нові, бо я їх вже купив. Старі, в принципі, абсолютно в ідеальному состоянии. Ну, вже, ну, в нових отут чуть-чуть ширше. Я думаю, може воно ширше, краще буде. Ну, в інше місце стане в короні оцій. І все. От вам і причина. Я ж кажу, реально, оце, оце воно є. Ось оце. А диски, коли буксують, корзина, коли вижимаєш сцеплення, корзина, вона на цій втулці, вона і грає. І вона починає там вібрувати, диски вібрірують і дає такий неприятний звук, типу наче проскальзує шестерня. То і всі думають, що проскакує цепок на ведущій зірочці. Ну, на самом деле, все банально просто. Це такий конструктивний нюанс. У мене на моїй Хонді там нема оцих шліців. Там передача цього останнього диска, то есть передача момента йде за рахунок оцих пальців. І тут пальці ці вибивають на пружин, пружинами вибиває такий слід. Ну там такої проблеми немає. Може, я зараз, кстати, теж зараз гарно поспилю їх нахер.
Щоб в мене попадало воно в будь-якому випадку. Да і все. Тобто передача момента йде через оцей пакет з желізних дисків на барабан. Оцей диск виконує тільки маленьку часть прижима последньої одної плоскості. Тобто нагрузки він як такої особо не несе. Поэтому я думаю, що буде работать. Но я уверен на сто процентів, що це проблема саме в такому конструктивному. Да, воно типа логічно правильно, що цей диск завжди заходить м- максимальний зацеп барабана. Типа і немає люфта, то есть не розбиває ці пальці, но появляється такий момент. Так що я, наверное, і тут фасочки познімаю, і отут познімаю. Ну, якщо надо буде, відео запишу, чи помогло, чи не помогло. Бо я в Ютубі проблем цих куча з цим сцепленням, ну ніхто не може дати ясної відповіді. Там, блядь, і- именно що вони помагали тільки тим, хто докидував диски, хто піднімав оцей млинець вище оцього барабана, і воно там ото за счет нагрузки на пружини, воно, типа, оцей люфт проходив і, типа, проблема рішалась. Ну, ніхто не пояснив конкретно, поэтому, може, якщо я прав, воно поможе, значить я буду перший, хто це вияснив. Так що, логічно, по-моєму, да. Так, запиляв, ще навіть нічого не мив, ось грязне, то есть я тут зняв фасочки, щоб були края. І отут запиляв таким, наче як під треугольничок. Тобто гарні заходики. І тепер що ми маємо? У нас тепер при малейшому нажатті воно все само, що в цю сторону, тобто, що вперед, що назад, при любій нагрузці вона питається заскочити. Все, поэтому, коли будемо пускати сцеплення, тепер воно за счет вібрації, центробіжної сили, воно плавно зайде і вже в цьому крайньому положенні, ось я ж, бачите, вона сама вже. Тобто я вже і не можу провернути і надавити, так як воно було раніше. Вона тепер в будь-якому випадку туди хоче заскочити. Все. Тобто це сцеплення пустиш, і воно за счет пружин, воно ще ще прикатається, трошки алюміній зализає, так як йому треба в ту сторону, і все. От вам і причина. Я думаю, буде работать. Так що, в кого є така проблема, чи в когось є знайомий з такою проблемою, запилюйте отут гарні фаски, і ви не зміните ніяк конструкцію, а наоборот лучше її доработаєте. Що не зробили з заводу? Ну, косяк. Чи так зроблено на Хонді, з якої скопірували цей двигатель, хір його знає. Ну, я думаю, що зараз помиється, змажеться масличком, та воно вже, воно проситься вже навалить нормально на задньому. Глянь, чотенько. Так що, Кому пригодилось, не благодарите. А що я був уверен, що це проблема в сцепленні, а не в коробці, в зв'яздах? То, що коли вижимаєш зчеплення повністю, ця проблема виражається більше. Коли ти печеш на ускоріння, тупо там різкий розгон і не довижимаєш сцеплення. Тобто я коли сильно розганяюся, я його повністю не вижимаю. Я там чуть-чуть диски прирожав і все. І воно виходить, що приподимається, не виходить із шліців зацепа, і за цього сразу замикається і нема цього пінка. А коли вижимаєш більше, воно вище, раз і вперлося. І оце. Все. А тепер ось я вже помив. Все. Воно прямо сюди проситься. Так що то і вся біда, бідося.